Всім привіт, всім гарного дня. Ну, а ми знову в дорозі. Ми знову їдемо у район. Дивіться, який гарний горбок. Ой, ой. Бачите, скільки листя дерева, як гарно. О, зараз тут гицне кицне.
Не думаю, що.
Ну да. Трошки виправили. Знаєш, Таню Бондар? Це під Лосятинською горою. Ті болота. Нема тут вже теї худоби зовсім. Одна єдина корова, бачу, паслася онде. А тут повніше, яка весь час худоба була. Страшна, худа. <laughs> Кожну весну їдеш, страхоття. Ось. Ну, а це вже самий крутий підйом або самий крутий спуск буде. На цю сторону теж ліс. Ну, це якщо я буду їхати додому сюди, то тоді покажу з горбка той вид. О! А тепер їдемо до гори. Ну, дорога така вже похабна зробилася. Перш така гарна була, вибивається. Ну, але нічого. Зате як гарно, дивіться. 1 травня. Ось. Колись 1 травня ніде ні листочка не було на гіляці.
Рідко коли що на березі.
Були роки, ну такі тільки-тільки чуть-чуть на березі показувалися. А цього року вже все в листі. Я пам'ятаю, одного року на 9 травня ми йшли на парад, то мама в нас нарвала гілячок, поставила в хаті березових. І ми йшли на 9 травня. З гілячками березі листя було. Всі питали, де ти знайшла таку березу, що так хутко розпустилась. А ми такі довольні, у нас березові гілячки з листям були. А цього року вже майже все дерево повідцвітало. Вже бузок на грані відцвітання. Та й таке то.
Ну, яблуні цвітуть, то вже багато пчіл. Вже гудуть файно. А оце дерево все цвіло. Пчіл не було. І мух не було, нічого. Але дивлюся, зав'язків є багато. Якщо більше морозу не буде, то не пообмерзає. А буде мороз, може обмерзнути все. І тут зараз буде самий-самий страшний поворот. Самий крутий і самий невидний. Так що ось такі то справи. О, оце. Ще трошки, та й ми вже будемо в Почаєві, а з Почаєва на Кременець. Ось такі то справоньки. Вітряк здоровенний, но ще його не запустили. Я вже думала, його вже запустили. Бачите, який. А ми його постараємося збоку. О! Бачите, який. Ну, він ще не робочий, ще не працює. На телефоні він не такий здоровий. Нос ближче нього, ух, такий здоровений. Це Почаївська лавра. У нас базар, у нас базар, ну щось людей мало. Почаївська лавра. Ось, бачите, як гарно.
Дивіться, як гарно дорога в дереві вся. Гарно так. О, а це дядьо їде, напевно, на базар. Куником. Десь на город їде, бо борони, плуг. О, бачите, як гарно. Зелено, зелено, красота. Це я для тих знімаю, хто казали, що покажи більше села, як живуть люди. Наші села всі в деревах, коло дороги мало. О, коровиця є, бачите? Пасеться. А це коник пасеться. А це ми знову по селі якомусь їдемо, не знаю яке. Ну, село. Козульки пасуться. Ну. Ой. А тут ферма колись була, ще худоба є. Ну, не фермовська, а така людська пасеться. Фермовської не бачу. Чи колгоспної. Ну. Церква. Зараз буде церква. Ой, не видно. Звідси не видно. Ось та церква, що я перше хотіла показати. Бачите. Це вже ми їдемо додому. Ось. Своїми роботами справилися. Раз, раз. І додому, бо роботи ще багато.
Ось так. Місто живе своїм життям. Каштаники цвітуть гарненько. Ось такі то справи.
Ну що ти, Телі?
Ще одна церква. Бачите, гарно. Так, зараз буде ще одна. Ось. Бачите, як. Ось дивіться, які горби. Туди не покажу.
Кременецькі гори.
Що Кременецькі гори, бачите, як гарно. Знаєте, недалеко від Кременця живу, але ще ніколи на горі Бона не була.
Нема часу.
Все, часу нема. Якби була Оля Чумаченко не приїхала, щоб я з нею не їхала в Почаївську лавру, то б і в Почаївській лаврі не була б. Люди, хто знає, звідки їдуть, подивитися. А тут близько, ну все часу нема. Все нема коли, все бігом, все бігом. Все часу нема. Ось. Все кругом дерево, красота. І тільки дерево все в тих наростях. А там вдалині, зараз вам притягну, може. Бачите? На горбку видно Почаївську лавру. Ну, зараз ми будемо під'їжджати, тоді я вам покажу. Там село, люди живуть. О, бачите, тут ще навіть вівці є, мамочко моя. То, напевно, чиїсь не людські. Це, напевно, з ферми. Річка. Тут каплички, чи як воно, хрест. Ось. А це ще трошки вже й ми в Почаєві.
Ось той коник де пасся, там і пасеться. Стовба обняв. Ось там на горбку, бачите, церква. Ой. Зараз десь тут ми її побачимо, ту церкву. Ось. Бачите, як на горбку. Ось так то. Так, що ми купили? Ніц такого я не купляла сьогодні. Огірки, помідори. Огірки, помідори, апельсини, два лимони. Оце мені, щоб до пасок було, до бабок. Так, що то я ще купляла? А?
Лікарства саме.
Зараз, зараз. Ні, я з того, що в сумці, в пакеті там, що я купляла, думаю, що то я ще купляла. Напевно, що більше ніц. А, бананів ще в ящину купила. Бо Наталя хоче ще одного собі переклада пекти з бананом. Ось. Ось таке діло. Ото я таке купила там. І заїхала в ветаптеку, купила лікарств на 1000. Купила ін'єкції козам поробити, щоб параліч не брав. Не знаю, провіримо, чи дасть воно результат, чи ні. Так, ми вже в Почаєві. Якщо дасть результат, то тоді скажу, чим я колола. Бо я вже не знаю, чим рятувати своїх козів, бо це повний капець. Ось. І премікс їм купила, той, що казали, що давати, щоб не було паралічу. Ну, і то, напевно, що все я купляла. А, ще побризкати виноград купила зараз і потім другий раз. І купила, я ще купила від жука колорадського. О. Бо потім, думаю, не буду їхати нікуди, то щоб воно було вже в мене. Ось, а це вже в нас Почаївська лавра з тієї сторони. Ось так, бачите як. На базарі, де продукти купляла, заплатила 500 гривнів рівно. В аптеці 1010 було, то 1000 заплатила, 10 гривень він сказав не давати. Ось так. Ну і ще осталося мені купити цибулі великої і І що то я ще мала ще щось купити? Цибулю і ще щось мала купити, вже забулася. Йой, і що воно буде? А, дрожджі на паску. О, що паску спекти. Дрожджі. Оце, що я забула купити. Ну нічого, зараз ми ще купимо. Як не в Почаєві станемо, то ще десь так по дорозі в магазині <laughs> станемо. Так, щось таке. Буде видно. Ну, ми ще коло базару станемо. Зараз я піду куплю цибульки. Ось такі справи. Оце все, що я сьогодні купляла. Більше не планую ніц купляти, вроді все остальне в мене є. Там питали мене, як так, на базар їздила і в Тернопіль, і що знов сюди поїхала, а собі якісь подарки ти купила? Я подарка собі весь час спію зробити, якщо <laughs> гроші є, то я те, що мені треба, коли треба, я собі куплю. Я ніколи наперед не купляю лишнього, бо воно мені не треба. Я не знаю, той момент, що мені треба, тоді купляємо. А хуче, для чого, не знаю. Не маю такої звички. О, бо я поїхала на базар, то треба щось собі купити. Треба, купуємо, не треба, не купуємо. Та й ото таке. Ладненько, бо тут гиц-киц, спинитися, поїхати. Якщо ще щось докуплю на базарі, тоді докажу, покажу. А це ми їдемо з горбка. З Великої гори Лосятинської. Це той ліс, що я казала, що я вам покажу, як будемо їхати додому. Бачите, як гарно.
Скримниця починається Подільська сосна.
Ось так. Бачите. Все кругом горбок, горбок, горбок. Горбок, долинка, долинка, горбок. Ось так. Ой. Так, тут у нас ставочки, тут отдихають люди. Ось. Якийсь кафе-бар. Там бесідки є. Коротше, все для людей. Ось. Ну, а тут колись дуже багато худоби, вівці, все паслося. Там он бачила пару коровів, щось четверо було. І зараз з тієї сторони глянемо, чи є. Муха, тікай. О, є пару худобин теж. Ну, порівняно того, що було, близько нема. Корова і бичок. Двоє пасеться. Нема. А на цю сторону? На цю сторону трошки більше є. Ау, муха, тікай. Де вона взялася тут? Ця муха. Бачите, і там горби, ліси. Ось так.
Та ти що? Так, по чаю ми не ставали. Коло дороги не було де машини з краю поставити, а далеко йти я не хотіла. Коротше кажучи, їдемо додому. По дорозі десь в магазині станемо. Напевно, в Новому Олексинці станемо. <laughs> Купимо цибулі і дрожджі і приїдемо додому. Ось такі діла. Так що і таке буває. Коли лядаці нападають, не хочеш далеко йти, то по дорозі станемо в магазині, купимо. Ось так. Бачите, це село зветься. Так, все. Все купила, все купила. Дрожджі купила, цибулю купила, навіть за майонез не забула. Бо я була за нього забулася.
А
А не хочу. До салату олів'є купила. Бо Іван казав, щоб на свята салат олів'є зробити. О. Так що ось такі то діла. І їдемо додому. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. А ми вже виїжджаємо з Нового. І ще чуть-чуть, і ми будемо в Старому і Домця. Щось таке діло. Всім гарного дня, па-па.